Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Якщо сьогодні випаде сніг, справжня зима прийде на початку листопада. А якщо місяць блідого відтінку, то незабаром сніг таки піде. На заході переважатиме похмурість. У більшості регіонів періодично зриватиметься дощ з короткочасними перервами. Здебільшого погода залишатиметься прохолодною і вологою. Стовпчики термометрів покажуть вдень 12-14, у нічний час 5-7 градусів з плюсом. На півночі України сірий і похмурий день. Місцями можливі невеликі опади, проте більшість областей залишиться без дощу. Температура триматиметься в межах 13-15 вдень і вночі 7-9 градусів з плюсом. На сході хмарно, без прояснень. Жоден промінчик не проб'ється крізь щільне хмаровиння. Втім, більшість регіонів залишиться без істотних опадів. Вдень повітря прогріється 15-17, а вночі 7-9 градусів з плюсом. На півдні України протягом дня похмура погода з тривалими дощами. Надвечір небо проясниться у більшості населених пунктів. Температура вдень триматиметься на рівні 14-16, а вночі буде 9-11 градусів тепла. У центральній Україні цього дня мінлива хмарність. Подекуди ясне небо змінюватиметься похмурим, проте хмари не затримаються надовго і не принесуть опадів. Температура вдень 14-16, а вночі буде 7-9 градусів з плюсом. У Києві ранок розпочнеться з ясного неба, проте вже вдень встановиться похмурна погода. Опадів не передбачається. Температура вдень 11-13, вночі 7-9 градусів тепла. Стежте за нашими ефірами, щоб знати, якою буде погода завтра. А поки що, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!